Друзі, мої щирі вітання до вас. Запрошую на новий прогноз, на новий період, не тільки календарний, бо входимо в 2026 рік, а також новий астрономічний період, вже відбулося зимове сонцестояння, а також новий енергетичний період, вже відбувся Йоль і народилося нове сонце. Що дивимось в цей період? Дивимось загальну характеристику січня, стосунки на цей період, гроші, куди ж без цих пророчеств. Да? На цій колоді я хочу вам підсвітити, що вам принесе нове сонце, або що вам треба ще зробити, щоб цей подарунок отримати. Можливо, ви вже все зробили, я на минулих прогнозах казала, наведіть лад, зробіть роботу над помилками, і, можливо, за цією колодою ви вже отримаєте подарунок, якісь блага, а можливо, все ж таки вас відправять ще дороблювати роботу над помилками. Також хочу на цей період дати вам прогноз за такою колодою метафорично асоціативно-поетичних карт. Вона внесе такий візуальний ряд, а також такі інформаційні віршовані форми. Кожен з вас щось побачить в цьому, або в відеоряду, да, або в цьому віршованому ряду, а може все в поєднанні. Дякую вам! Запрошую до перегляду для кожного знака зодіаку, а також, повторюсь, дивіться свій асцендент. Мої вітання для вас, раки. Запрошую січень, загальна характеристика місяця, січень, трійка жезлів. Ну, раки. Для вас саме головне, щоб все було, скажімо так, передбачувано. Щоб все було так, як ви запланували. Ну і, в принципі, Всесвіт вам каже, раки, не хвилюйтеся, все буде майже так, як ви собі запланували, і майже так, як ви собі передбачували. Ну, можливо, там якась трошечки зовсім така, знаєте, малесенька можливість якихось таких вільних подій, незапланованих вами, неконтрольованих вами. А в загальному такому результаті все стабільно. Не переймайтеся. Дивимось, раки, для вас відносини, стосунки, яка тут позиція, четвірка монет, стабільність. Раки, <clears throat> майже нічого не зміниться в вашому. А, стоп, 6 монет, вибачте. Бачите?
Шість монет, але чомусь хотілося сказати 4. Ага, да, хотілося прямо так от сказати, що раки, все, в Багдаді все спокійно, все стабільно. Ні, раки. Придивіться, будь ласка, уважно, ваше поле буде якась можливість надана Всесвітом для вас змінити ваш хід подій в відносинах або в стосунках. Но так як я цю карту в потоці намагалася, да, вам донести, що це четвірка, то дуже-дуже велика вирогідність того, що ви, раки, скажете, та ну нафіг щось змінювати, все ж так хорошо, стабільність це ж так прекрасно, ну нема чого тут змінювати, да? Але все ж таки придивіться уважніше, і, можливо, ці зміни будуть на краще. Шість пентаклів – це карта завжди, вона, знаєте, це подарок Всесвіту. Ви ж подарок Всесвіту. От, все-таки розглядіть цей подарок і прийміть цей подарок. Зайвим не буде. Ну, так. Дивимось, раки, що у вас тут в фінансовому плані буде. В фінансовому плані принцеса кубків. Ну, тут, знаєте, будете задоволені. Не можу сказати, що у вас там прям великі статки на вас нападуть, але і не буде якихось зайвих витрат. Все рівно, все так, як ви любите. Але ж приділіться і зверніть увагу сюди. Дивимось для вас, раки, що вам там кажуть, що вам принесе нове сонечко, з чим вам треба попрацювати. Ну, вже почала тягнути цю карту і, напевно, все ж таки її дістану. Ах, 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 ах. Раки, вам треба, знаєте, розібрати свої закрома. Бо ви, ну, вони у вас трошечки вже, ці закрома в вашому житті вже трошечки не зовсім закрома. Да? Ви туди все складаєте, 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 якось так все туди трамбуєте, трамбуєте, а все це вже належить не вам. От, так тому, знаєте, почніть жити для себе. Бо все, що ви закладаєте для когось, да, ви думаєте, що це на майбутнє, це от можливо, час прийде, а час вже не прийде. Вже те, що ви закладаєте, ви не самі не скористуєтесь цим, не для кого це не дістанеться, бо воно, ну, знаєте, воно піде на порохи. Тому, якщо у вас щось є таке, куди ви це стан відкладеного життя, От ви живете оцим в стані відкладеного життя, почніть жити в стані реальності. Да? Дозволяйте собі більше, насолоджуйтесь тим, чим чомусь не насолоджувались раніше, бо все, що ви зберігаєте, воно може піти на порохи. Зверніть на це увагу, і потім буде боляче. Будете думати, що у вас там ще ого-го, скільки всього в закромах, а тими закромами поласували хтось інший. Майте на увазі. Живіть тут і зараз. Треба жити, треба насолоджуватись. Не треба, як той Плюшкін, збирати щось і на колись. Збирайте і користуйтеся тут і зараз. Так, раки, давайте немножечко для вас таких метафоричних асоціацій. Дуже така гарна карта. Давайте подивимось і розшифруємо його. Вдивляючись у великі жорна космосу, що змелюють в зоряний пил цілої галактики, не забувай про млин простого земного часу, з якого дивишся, в якому все відбувається. Про що вам? Майже одне і те саме. Живи тут і зараз. Не треба думати, що щось буде і колись буде. Насолоджуйся моментом. Це ж треба так. Майже таке 100% попадання. Дякую, раки.